Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, в доті вийшов патч під назвою сім і тридцять вісім б. Тут пофіксили доволі багато речей, апнули не так багато, але і айтеми, і герої, і деякі бафи на кшталт Торментера тут присутні. Тож сьогодні я буду розповідати, що ж трапилось в патчі сім і тридцять вісім б, всі основні моменти, щоб ви нічого не прогавили. Ви не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися це відео. Перші зміни, котрі варто розуміти, як я і казав, це баф Торментера. Ну, по-перше, <laughs> тут є де- деяка дивна історія з тим, що Valve збільшили е, ось цей пільговий період, так би мовити, коли можна перекладати в інвентар шмотки з трьох секунд до п'яти. Що це мається на увазі? Коли кур'єр приносить вам шмотки, і вони знаходяться в бакпаці, тепер у вас є не три секунди, а п'ять секунд, щоб перекласти їх в інвентар і не, не чекати на шість секунд, поки вони активуються. Так само, до речі, це багато хто не знає, але так само і тіммейт, коли передає вам шмотки, або смоук, наприклад, так само ви можете зразу його перекласти в інвентар, і е, у вас він не буде на КД, бо багато саппортів, коли вони е, юзають смоук, вони кажуть, переклади, звільни типу слот, ми тобі, тобі передамо, щоб шість секунд не чекати з бекпаку, але це не треба робити, ви просто перекладаєте, у вас КД на нього не буде. Тепер дивіться, Торментер. З Торментером тут зробили наступну історію. По-перше, Valve, вони зменшили золото за е, безпосередньо ось цього Торментера. Чому вони це роблять? Тому що зараз кожний гравець отримує золото за Торментера у разі його вбивства. По суті, це об'єктив, можливо, навіть більше, ніж Рошан на п'ятнадцятій хвилині. Неможливо, а точно. І всі команди фокусуються на тому, що коли наступає п'ятнадцята хвилина, вони всі чимчикують забирати Торментера. Тож вони зменшили за нього вартість, щоб це було не так критично, якщо ти віддаєш цього Торментера. Загально це виходить на триста сімдесят п'ять золота на всю команду зменшується. Так, я добре вмію рахувати, друзі. Я сподіваюся, правильно порахував. Далі вони бафнули Торментера щит, саме йому бафнули, і базову регенерацію здоров'я також апнули. До речі, знаєте, що ще я добре вмію рахувати? Завдячуючи Монобанку, звісно, я вмію добре рахувати ваші донати для снайперів Азову. Вчора вже за два дні ми зібрали, ну, можливо, одну з рекордних сум за такий період. два мільйони сто сімнадцять тисяч гривень. У нас великий збір разом з «Повернись живим». Закликаю вас, не забувайте долучатись до нього, адже за донат в сто гривень ви гарантовано отримуєте ось такий дизайн картки в Монобанку. Тому долучайтесь, друзі, підтримайте снайперів, вони справжні рекси, боронять країну вже роками і потребують вашої зараз допомоги. Ну і дизайн картки собі залутаєте. Також Valve змінювали ландшафт, і тут вони змінювали ландшафт саме дерев безпосередньо в деяких місцях.
А, відверто сказати, я їх не дуже в цьому плані зрозумів, адже, як на мене, основне, що вони повинні були зробити, це е, зробити так, щоб ось цього е, дерева чи не було, чи ось цього дерева не було, бо ось цей sentry занадто імбовий, е, і всі блокують цей кемп. Те, що вони залишили це дерево, ну, чому я маю на увазі, чому залишили, бо тепер ти повинен проїдати, щоб знайти ось цей sentry, коли граєш за Dire, щоб заанблочити цей кемп. Ну, справді, всі зараз знають майже про цей вард, бо я в шорсі розповів, показав, але, ем, ну, якби дивно, що вони це не пофіксили. Тепер ідемо до зміни предметів. Знову говоримо про основні зміни. Це глімер, котрий купляють на всіх корах. Багато хто, до речі, не розуміє цього. Давайте я проясню, чому всі різко почали купляти глімер. Подивіться, що цей артефакт дає. Він дає пасивно двадцять п'ять відсотків опору до магії. Коли ви активуєте, він дає бар'єр триста шкоди і давав ще сорок мувспіду в цьому бар'єрі. Тобто, коли ти активував глімер, у тебе бар'єр з'явився, пасивна, пасивна Magic Resist і ще плюс сорок мувспіду. І це все всього за дві тисячі сто п'ятдесят золота. Ну це, друзі, достатньо багато. Але я б не сказав, що Вал його сильно пофіксили. Вони, ну, прибрали двадцять мувспіда при активації на ньому і збільшили витрату мани з дев'яноста до ста двадцяти п'яти. Ну так, на героях там якихось агільних, на кшталт, не знаю, фантомки якоїсь, дров, дровки, ну це може трошечки вплинути, але я не думаю, що це е, критично, тому що глімер купляється, ну там, другим, третім артефактом, точно не першим. І стати, в принципі, на ману будуть, тому е, не, не прям сильно, але, ну, відч, відч, відчутно буде. Далі не дуже зрозумілий для мене момент, конкретно з ось цим айтемом під назвою Фляга мани. Взагалі, мені здається, це найбільш імбовий tier один айтем, що вони е, зробили. Вони збільшили, збільшили е, ману, котра регенерується від максимальної мани чаклувальника, і зменшили базову ману. Тобто, дивіться, було шістдесят плюс два відсотки, стало тридцять плюс чотири протягом шести секунд. Ну, чотири відсотки от від... Ні, давайте, знаєте, як, щоб зрозуміліше було, давайте... Давайте союзника Варлока зробимо, дамо йому там шостий level, припустімо, да? І от у нього буде е, фляга мани, так? У Варлока скільки? чотири відсотки від шестисот мани це двадцять чотири, да? Правильно я порахував? Ну, десь, десь так, коротше, буде. А, ну логіка тоді зрозуміла. Виходить, що ця фляга мани, вона ефективніше буде в лейтгеймі, але на початку гри вона буде гіршою. Ну, але повірте, я її залишаю на деяких героях, ну, типу, навіть до лейтгейма, і багато хто так робить. Це дуже і дуже сильний айтем. У тебе завжди буде достатньо мани, а це, Ну, коштовна історія в плані імпакту. Далі нерфанули вітряну варту. Вона тепер, вона тепер набагато менше блокує демедж. Блокувала чотириста, тепер двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят, ну, по суті, майже в два рази. Нерфанули айтем по блоку шкоди і неочікувано зробили наступну історію. От є Ninja Gear, Ninja Gear тепер коштує аж сто мани. Оце насправді відчутна історія, бо ну, сто мани це багатенько. І наступний айтем, котрий, е, мені здається, доволі імбовий, але його не беруть, бо не існує поки що в професійній доті ось такого героя. Це пірова е, накидка, бо тепер вона блокує не шістдесят п'ять відсотків, а сімдесят, вибачаюсь, не шістдесят, а сімдесят п'ять відсотків. Але якщо ви дивились мою гру на Тайді, не забувайте її накидувати на ворогів, адже її треба на ворога використати, щоб вона почала блокувати. Вибачаюсь, не блокувати, а повертати, відзеркалювати шкоду, тобто працювати як Blade Mail. Неправильно вам висловився, ви можете в коментарях написати, не додивившись цей момент, що вона відзеркалює, не блокує. Таке буває, до речі. Тепер ідемо до героїв. Тут головне, звісно, це Абадон. Абсолютно зламаний герой, котрого брали всі, і правильно, що його нерфлять. По-перше, йому зменшили тривалість шилда, тепер це дванадцять секунд, і mana cost підняли. Але це не так критично. Критично, що йому зробили з Mist Coil ом і Аганімом. Дивіться, тепер Mist Coil лікує на тридцять п'ять менше, ну і демажить, відповідно, менше. Плюс при цьому тепер у нього дальність чаклування завжди шістсот двадцять п'ять. Тобто, як раніше було на другому рівні. Тепер завжди у нього така дальність чаклування. І начебто, на перший погляд, ну це не так критично. Єдине, що якщо ви берете тепер талант на п'ятнадцятому левелі на Mist Coil, то у вас буде Mist Coil такий самий, як і раніше, просто на останньому левелі прокачки. Тобто його, можна сказати, що позбавили таланту на п'ятнадцятому левелі е, на цьому герої. Але ви змушені будете це брати, тому що, ну, Аганім все рівно занадто імбовий айтем. І його також понерфили. Тепер Аганім, він не діє в радіусі дев'ятсот, як було раніше. Раніше було радіус дев'ятсот, і він всіх Mist Coil ом хиляє. Тепер він хиляє в радіусі дії Mist Coil у, тобто в радіусі шістсот двадцять п'ять. Ну і це нерф, ну, на одну третю радіуса, це достатньо відчутна історія. В цілому, я не думаю, що це буде причиною, чого його масово перестануть пікати. Все рівно, ну, можна якось в тімфайті триматися поближче до Абадона, він буде прохилювати, це, ну, не так складно. Але навіть якщо триматись поближче, він вже хиляє менше. Тобто, можливо, треба задуматись буде про якийсь там Holy Locket чи щось таке. Хоча чом би ні. Далі у нас іде такий герой, як Бруда. Я думаю, ви пам'ятаєте всі відоси мої, де я показував, ну і на, на стрімах розповідав, що можна поставити сітки на фонтан з ось цим, з ось цією гранню, де вона зменшує сімдесят відсотків регенерації. Тепер так зробити не можна, тепер на фонтані сітка ця не діє. Дарксіру зменшили броню на один, але і зменшили його вроджену здібність, тепер вона регенерує менше мани і ХП за кожний level, тепер це півтора відсотки від максимальної мани і ХП З, е, героя. Dragon Knight зменшили відчутно область дії в його формі дракона, адже, ну, сто сімдесят п'ять, що мається на увазі, дивіться. Тепер стан ось такий. Ну, насправді, він взагалі невеликого радіусу, якщо подивитися. Типу, соточка, ну, майже як одинарний. Не одинарний, звісно, але майже як одинарний. Але також йому зменшили магічну шкоду від атак. Тепер вона бонус двадцять чотири. По суті, менше, трошечки більше, ніж на другому левелі раніше було. Оце відчутний нерф. Ідемо до Джакіро. Насправді, я думав, що його понерфлять набагато більше із цією гранню. Але все, що йому зробили, це збільшили зарядку Айспаса. Damage там буде абсолютно такий самий. Плюс, плюс, тривалість стежини ось цю зменшили. Вона не шість секунд, а п'ять секунд лежить тепер на землі. І прибрали талант на мінус ка де Айспаса на п'ятнадцятому левелі взагалі.
Your middle tower is under
Ну, не знаю, мені здається, що герой все-таки саме сильний, його можна спокійно пікати, але це суто моя думка. Тепер переходимо до Найкса. Що йому зробили? Тепер Фіст, він за максимальне здоров'я за вбивство ворожого героя не п'ятдесят п'ять, як було, а тридцять п'ять. Ну і так само вроджені здібності плюс грані. Ам... Ну, чесно сказати, я думаю... А що це з'явилось взагалі?
tower is under
Чому тут Торментор з'явився? Я ж Найкса викликав. Ну, бета-розробка, розумієте? Коротше, йому зменшили е, максимальне здоров'я за вбивство героїв. Але тепер головне, дивіться, тепер Аганім не роззброює героя.
Your bottom tower is under attack.
Він не накладає disarm на героя. Мені здається, ось це дійсно важлива зміна. При цьому, щоправда, що вони зробили? Тепер е, пришвидшена attack speed за Аганім не один двадцять п'ять, а одна секунда. Тобто він більше демажить в Аганімі. Але, звісно ж, головна фішка була безпосередньо в дізармі. Мірана, нарешті її пофіксили. Це просто жесть. Ось ця грань на Starstorm, де у неї, е, дивіться, що воно робило. Тут було шість секунд, шість секунд засліплення. Тобто герой, він, по-перше, сто відсотків шкоду отримує з другого Старшторму, а по-друге, шанс промаху шістдесят відсотків протягом шести секунд, по всім, по кому попав Starstorm. Ну ви уявляєте, наскільки це імбово і в тімфайті, і на лінії, і взагалі. Тепер це тільки три секунди. Найтсталкеру понерфили пасивку. Дивіться, тепер у нього десять відсотків на першому левелі було аж шістнадцять. На останньому левелі, щоправда, е, така, таке саме. Ну, я тут вважаю наступне. А, вибачте, це я щось під сіткою бігаю, бафаю, ось так воно виглядає. Ну, я вважаю, насправді, все рівно, що герой доволі сильний, адже він і раніше в патчі, коли тобі не давали е, прокачати цей spell на першому левелі безкоштовно, був сильним. Зараз ця змога все рівно залишилась, тому я не думаю, що це на нього сильно вплине. Єдине, що е, йому понерфили талант на десятому, тепер не шість секунд, а п'ять секунд більше тривалість е, найттайма. Колись було десять. На. І потім зробили десять, вісім, шість і от зараз п'ять.
І тут область дії на п'ятому рівні ще бафають на альтернативної грані, щоб люди трошечки почали хоча б її пікати. Nature's Prophet. Йому головне, що зробили, тепер Аганім не зменшує зарядку, по-перше. Е, на десятому рівні менше демажить. І головне, що таланту спрути прив'язують, більше нема в доті. Тобто він не буде контрити там якогось Storm Spirit, просто тим, що він візьме двадцяти level талант. Все, забудьте про це. Нарешті це трапилось. Ну і тепер трошки героїв, котрих ще фіксанули. Трошки фіксанули досвід Варлоку, тепер не двісті п'ятдесят з гримуара, а е, двісті. Тайтхантеру зменшили е, зменшення демеджу на Зенкор Смеша, при цьому ще нерфанули грань. І Вівер, герой, котрого також зараз активно пікають, він тепер інтервал атак зі свормів трошечки збільшився. Тепер вони менше демажать. В цілому, все, що тут інше робили, це не дуже критично, можете навіть не гаяти свій час. Дякую, друзі, що дивилися відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.